Е, хто пам'ятає, колись по телевізору крутили рекламу, і в ній було гасло «Моє тісто не пливе, хуторок не підведе». З власного досвіду скажу, хуторок ще як підводить. Хуторок не то, що підводить, хуторок кидає людей на бабки. Оце заходжу якось в телеграм-канал з новинами «Коростишевський криптоінвестор», а там пост про те, що поліція спільно з С Б У провела ще один рейд на одному з шахрайських офісів, а на фотографіях молоді хлопці в панамках з барсетками на патчах Stone Island лежать заломлені мордою в підлогу, а на офісних столах спустошені зіплоки і розбиті айфони з гігабайтами цінної інформації. А зверху ці айфони присипані тонесенькою смужечкою українського борошна з твердих сортів пшениці. В такі моменти зазвичай думаю, ну хуторок, ну сукін син, знов тут як тут.